Всіх вітаю на своєму каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Сьогодні настав той день, коли я хочу провести розіграш серед коментарів, які ви, дорогі мої, залишили під відео, де я оголошувала про мою першу тисячу підписників. Я отримала безліч добрих, щирих вітань, коментарів, за що я вам дуже-дуже-дуже вдячна. І от я казала, що на знак моєї вдячності за ваші підписки, за ваші коментарі добрі, за вашу підтримку шалену, я хочу вибрати е, три підписника моїх, три коментатора е, за допомогою рандомайзера. Я ніколи цього не робила, але я це зроблю. Значить, я зараз переключуся на інший режим, тобто не, не лицем у кадр, а ви будете бачити ноутбук, ви будете все спостерігати, як це все відбувається. Я, якщо чесно, цілий тиждень цей шукала, ну, спосіб, оце, як, як його робити, тому що, як я вже сказала, я цього ніколи не робила. Все колись робиться вперше. Мені обіцяв допомогти син, але він наразі зайнятий, він не може мені цього допомогти, тому я шукала вихід сама, так скажемо. Ну, ми, ми ж знаємо, ми всі, якщо дуже-дуже захотіти, то можна знайти вихід з будь-якого положення. Так, і так я вас запрошую до рандомайзера, де ми разом порадіємо за тих, хто сьогодні стане переможцем. І ми визначимо три переможця серед моїх глядачів, серед вас, мої любі. Так, дівчатка, лампу я вимкнула, просто держу на штативі телефон. Перед вами ось ноутбук. Зараз чотирнадцять п'ятдесят дев'ять, тобто третя година дня. Значить, будемо обирати за допомогою ось цього рандомайзера. Ось я, в принципі, з усіх, наче мені сподобався цей. Не змогла я перевести ось тут в цю на українську мову, тут просто його немає. Якщо от вибрати, то тут дуже обмежений, обмежена, так сказати, Язикова панель. Так. Отже, значить, ми маємо зараз зайти в YouTube. Я йду на свої відео, мій канал. Так, ось мій канал. Так, тепер я шукаю відео там, де я оголошувала, так, мої відео. Так, ось воно це відео, моя перша тисяча, ось воно. Ось воно це відео. Я е, натискаю на це відео.
Випадковим образом, якось так вибирає. Ну, я сподіваюся, що у нас все вийде, тому що я попросила, заручилася
Так, я за цей за, зупиню, і ось я виділяю адресу цього е, відео, копіюю. Сама дуже хвилююсь, ви знаєте. Так, копіюю, і зараз я маю вставити її, її у цю, у цей пошуковий рядочок. Ой, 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 не туди. Так, у цей пошуковий рядочок. О, та що ж таке, диви. Так, ось сюди, у цей пошуковий рядочок. Так, вставить. Так, ось я вставила, значить, цю адресу. І тепер мені треба обрати кількість переможців. Значить, тут ще є така функція кількість переможців. Ось вона. Значить, no, no of winners. Так, значить, я тут обираю ось о, я обираю трьох. Ось, о, бачите, да? Три. Я обираю трьох. Ну і тепер барабанний дріб пальчиками по парті. <laughs> Давайте будемо натискати і обираємо переможців, трьох переможців. І так, та-дам! Так, є в нас три переможця. Три переможця, значить, я вітаю Валентина Чернега, я вітаю Світлана Івашина і вітаю Ірина Слободенюк.
Е, їхні коменти тут є. Е, але це ті, вітаю, але це тільки початок. Дякую тобі, Валентиночка. Е, далі комент Світлани. Мене зачепило, Боже, Світлана, <laughs> ти якраз випала. Мене зачепило, що дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тому вирішила, що треба, і там дописано тисяча. Саме вона тисячний мій підписник. Світланочко, я тобі дуже-дуже дякую. Два в одному. <laughs> Дякую тобі, сонечко моє. Ну, Ірина Слободенюк. Е, також е, комент: доброго вечора, вітаю вас з першою тисячею. Дякую, Іриночко. Дівчата, я всім вам дякую, всім, всім, всім дякую. Там навіть і хлопчик якийсь мені писав. От, я всім вам дякую за е, такі чудові моменти в моєму житті, тоді, коли дійсно виростають крила. Так, а тепер я, звісно ж, зроблю е, скрін екрану, е, значить, і е, все це вставлю у відео ще. Тобто цей скрін екрану ще буде у моєму відео. Я чекаю в Інстаграм, там в мене посилання на мою сторінку в Інстаграм є у шапці профілю. Зараз я покажу, де це. Значить, ви можете ось подивитися на е, мою сторіночку. Так, зараз покажу. Значить, якщо ви зайдете на мою, на мій профіль, тут у мене ось в Інстаграм посилання є, ось прямо в профілі зверху. І ви можете написати мені в Директ. Тобто, мені в Директ я чекаю адресу від Валентини Чернеги, Світлани Івашиної і Іриночки Слободенюк. Будь ласочка, дівчаточка, Валічка, Світочка, Ірочка, напишіть мені, будь ласка, я буду чекати дуже-дуже ваші адреси.
Ну ось і все. Переможці визначені. Переможців чекає сюрприз від мене. Е, дівчатка, е, Ірочка, Валентиночка і Світланка, да? І Світланка, да. Я чекаю, знову ж таки, повторююся, я чекаю ваші адреси в Директ в Інстаграм. І хочу іще раз і привітати вас із е, перемогою, так скажемо. <clears throat> Нехай це був не конкурс, але ж конкурс коментарів, правда? <laughs> Можна так сказати. Так. І ще хочу е, нагородити ще одну людину. Тому що в свій час е, я записала в своєму бінго, зараз покажу. Так, ось, дівчата, моє рукодільне бінго «Весна». Тут я собі мотиваційні такі наклеєчки. Ось, бачите, зняти ролик, дов'язати ажурні, спробувати новинки пряжі, зняти на канал ролик про в'язані вироби, це все ви бачили. Тобто все, що я виконала, я відмічала ось такими посміхушками, смайликами. Ну і ось цього голова попрацювала на славу, зв'язати дві пари слідків. І от серед цих всіх завдань у мене була ціль ось така. Ціль п'ятсот підписників на канал. Всі бачите собі, блокнот в'язальниці я купила і так далі. Тобто я майже все бінго весняне виконала, крім одного пункту. Залишки маленькі клубочки, їх ніколи не можна вив'язати, <laughs> тому що вони постійно є, постійно залишаються. Так от, я щодо цілі п'ятсот підписників на канал. Саме цю цифру зробила для мене моя підписниця, моя в'язальна подружка тепер уже, Людочка Рева. Людочка, я тебе дуже-дуже обожнюю за твою щиру душу. Тобто тому, тому ми, ми стали вже дійсно дуже близькими подругами. І е, спілкуємося не тільки через YouTube канал, а й спілкуємося у месенджері і голосовими повідомленнями, і такими звичайними текстовими повідомленнями. Тому, Людочка, я тебе теж хочу привітати, тому що ти теж призер. Ти зробила в свій час мої п'ятсот підписників, ти, ти зробила це. Є, до речі, коментар, я вам вставлю той коментар, скріншот того коментаря у відео, щоб ви не подумали, що я собі придумала таку, ну, таку собі е, подружку. Да?
Е, я вставлю вам теж, знову ж таки кажу, скріншот, щоб ви пересвідчилися, що Люда дійсно моя, мій, моя п'ятисота підписниця. Є, Людочка, тебе вітаю і теж чекаю від тебе адресу твою, тому що адресою твою, я, я просто знаю, в якому місті ти живеш. А от адресу, будь ласка, прийшли мені е, на, в Інстаграм або ж там, де ми списуємося, у месенджер можеш прислати мені, да? Е, щоб я змогла відправити тобі твій подаруночок. Дуже дякую тобі за все. І е, цьомки-бомки обнімаю, як завжди. <laughs> Обіймаю тебе, люблю. Е, і дякую тобі за наші щирі бесіди. Ви знаєте, дівчата, у мене е, від часу відкриття каналу з'явилась не одна в'язальна подруга, а їх, ну, з кожним разом все збільшується і збільшується. От, я дуже вдячна вам всім, насправді, це просто до сліз, просто до мурашок, е, наскільки ми е, близькі, наскільки, наскільки багато спільного в нас. Е, я до цього моменту, поки що, поки не відкрила канал і не почала отримувати від вас такі добрі, надихаючі слова, я навіть не уявляла, скільки в світі, ем, ну як так, не казати, не сказати, от можна сказати, в принципі, да, близнюків-в'язалочок. Тому що ми, по суті своїй, ми різні всі, так, але ми як близнюки, ми як ото, знаєте, як з одного лона матері вийшли. І тому що ми спільним, спільною справою займаємося, тому що ми об'єдналися всі, особливо зараз, тоді, коли дуже-дуже важко всім. Я вас всіх обожнюю. Всім вам шлю велике-велике сердечко. І повне воно моєї вдячності, моєї любові і моєї поваги до вас. Обіймаю вас. Ви мої крила. Я бажаю вам всім мирного неба. Я бажаю вам всім тихих ночей, прекрасних світанків. І нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку.